Всім величезний привіт! Можливо, вже хтось бачить щось знайоме. От. Е- для тих, хто вперше бачить, скажу, що цей блок фігурував в попередньому відео, е- посилання на яке я залишу в описі. От, і який мені допоміг зробити той попередній блок саме з того відео. От, ну і нарешті в мене дійшли руки, з'явився час і можливість якби спробувати відновити цього донора. Ну і забігаючи наперед, хочу подякувати хлопцям з Іскра Сервіс, які, самі того не підозрюючи, допомогли мені з ремонтом і попереднього блока, і ось цього донора. Ось. Вони, власне, вислали мені шим-контролери, мікросхеми. Завдяки цьому я відкрив для себе дещо. Ну, таку інформацію я отримав, ну, скажімо так, якої би я, мабуть, в Гуглі не знайшов. Можливо, би і закинув десь в куток, в ящик цей блок і все. І валявся би він. Ось, ну що ж, поїхали. Слова. Подивимось. Цей блок був знайдений на... У мене є такий ящик, де звалені всякі там просто куб різних блоків. І там я ось так подивився, дивлюсь, такі гарні шнурочки, потягнув за ці шнурочки і вискочила ось така плата. Вона вискочила практично, ну, в такому стані. Тут деякі компоненти, наприклад, мікросхема, це вже я випаяв, і ось тут деякі дрібнички. От, але потім я ще порився і знайшов рештки. Ось корпус, ось кулер. Помітно, блок працював довго і багато. Ось відломане вже крильце. Ну і він ось, можна сказати, заклинив. Ось так. Але так як він мені дуже допоміг, цей блок, я вирішив спробувати його відновити. Планочку цю також я окремо від нього знайшов в ящику. На ній не було транзисторів A P F C. Я їх вже докупив і прикрутив з новими прокладочками. Далі тут були випаяні електроліти вже з виходу. Ну, ось я поки що так знайшов те, що було. Знайшов два нових, два поки що БУ.
Звичайно ж, вхідний, вхідну баночку таку знайшов у нас. Панелька, я буду просто ставити мікросхемку на панельку, так як мені ще треба буде кілька перевірити. Ось, звичайно ж, мікросхемка сама, комбайн шістдесят вісім нуль нуль. Ну і дрібнички. Будемо це все запаювати, от, і намагатися оживити його. І, звичайно ж, перед тим, як я почну це все повертати на місця, компоненти, обов'язково треба перевірити дрібні електроліти біля шимки і так далі. Ось тут живлення супервізора. Ну і тут, можливо, по виходу щось. От, зараз це і зроблю. Добре. Запобіжник. А де наш запобіжник? А ось наш запобіжник. Ну, давайте його перевіримо. Не дзвониться. Ух ти, чому це він не дзвониться? Давайте подивимося. Так, на, на банці. Де наша баночка? На баночці все добре. Так, ось тут. Також немає короткого. Силової частини немає. Живлення чергового режиму. Ніби все добре. Козу не знайдено. Тому буду, мабуть, запаювати помаленьку. Ага, ну, запобіжничок ще. п'ятнадцять амперний. Знайшов в себе ось такого формату, припаяв вже до нього дротики, зверху буде термотрубка.
Деталюшки на місці. Ніби нічого не забув. Ну, зараз треба в цьому переконатись. Добре, поки що невеличка пауза. Такий хвилюючий момент зараз має бути. Ніби все готово. Кілька разів я тут все переміряв. От. Ну що ж, як би того мені не хотілося, але включати в розетку треба. У мене аж долоні мокрі. Так, лампочки помітні. Три, два, один. Навіть конденсатор не заряджався. Є черговий режим. Ура! Ще одне. Так. Є. Де в нас оптопари? Так, є ось тут у нас двадцять вольт. Так, що ж, спробуємо запустити. Неймовірна фантастика. Просто неймовірна фантастика. З першого разу. Так. Так. Три, три. Мінус. Так, і ще в нас десь був Power Good. Є.
Тепер A P F C. Все в порядку, все в нормі. Зараз я йому дам навантаження. одинадцять ампер по дванадцяти вольтах і два ампери по п'яти. Спробуємо вмикнути. Знову ж таки, черговий режим. Ну, зараз можуть заморгати лампи. Так і є. A P F C не сподобалось це. Давайте вмикнемо так. Працює. A P F C в нормі. Е, в описі до відео я знову ж таки залишу посилання на місце, де я замовляв мікросхемки. Саме комбайники шістдесят вісім нуль нуль T X. Ось я їх замовляв до попереднього чіфтека, до цього також. І ще я не дарма спаював панельку. Хлопці мені прислали кілька мікросхемок, які я також тут перевірю. Ось це рідна мікросхемка. Е, прошу звернути увагу на букви в кінці T X. Це рідна мікросхема, та, яка тут була поставлена на заводі. Значить, ще до попереднього блока я замовив ось три мікросхемки. Тобто абсолютно такі самі мікросхеми.
Всі бачили, перепрошую за слово, скільки я махався з ними. Ось, абсолютно такі самі мікросхеми. Цього разу хлопці з Іскри прислали мені мікросхеми для тесту. Три мікросхемки ось таких. І три мікросхемки знову ось таких. T X. T плюс X. Що у нас відбувається цього разу? Тільки одна мікросхема з цих трьох запрацювала. Тільки одна. Тобто цих три я перевірив, всі працюють. З цих тільки одна запрацювала. <laughs> Що з цього виходить? Можливо, хтось буде мати справу саме з такими чіфтеками. Майте на увазі, ось одна мікросхема з шести з ось таким маркуванням тут працює, все решта не працює. Можливо, це не брак, можливо, це не брак, але по факту саме в таких чіфтеках вони не працюють. Тобто, наприклад, оці мікросхемки, з ними блок запускається з якимись свистами, з якимись тріскотанням і так далі. З цим ж все добре. Ось така історія. Трішечки підзібрав. Залишиться вентилятор йому знайти. От, і поганяти трішки в комп'ютері. А так все. Ну все, всім дякую за увагу. Можливо, хтось щось для себе побачив тут корисне. Все, всім па-па.